Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і саме сьогодні ми будемо роздавати, так сказати, нормальні грошики. Тому що, скоріш за все, івент уже закінчився по збиранню подарунків. Да, івенту уже нема. Так що подарунки всі, які я зібрав, потратити в мене їх не вийшло. Но саме головне те, що ви можете завантажити Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі і грати як з комп'ютера, так з телефону, з планшету, взагалі там будь-що можна грати, і це ще не все. Наступний прикольний фактор: ви як тільки зайшли, появились там на вокзалі, у вас ні чорта нема, у вас нема там 7 мільйонів, як у мене, от, але це не повод розстраюватись. Головне те, що ви можете відкрити менюшечку, нажати на меню, потім використати промокод, восьмий пункт, ввести промокод, пишете сюди Саня Коу. Отако. Жмакаєте далі. Вам каже, що ви успішно використали ютуберський промокод, нажимаєте сюди, опа, і вам начисляється 200 тисяч прямо на баланс, прямо зразу, і не треба нічого з ними більше робити. Просто зайшли, блін, 200 штук забрали і пішли, купили собі, що захотіли. Там тачку, квартиру, вообще, що хочете. Хоча, кстати, на квартиру, можливо, і не вистачить, тому що квартира все-таки трошечки дорожче буде. От, но це ще не саме основне. В общем-то, погнали. Нам треба знайти якогось перця, який по факту, ну, не самий, так сказати, багач. Ну, тут всі якісь прокачані трохи, тому що вони з цими, як його? <laughs> Зі скінами такими, пише Їма, Саньок, Саня. <laughs> Дарова, пацани, дарова. Що, давай всім вам цей на ход ноги підзакину трохи. Чи вам не надо бабло? Чи надо їм бабло? Так, давай пацанам бабла дамо. 13 ID, slash pay. Тако небагато, бо їх багато, то небагато будемо давати. Так, 13 ID. Давай тако, типа там 10 тисяч. Чисто тако, по-братськи. Потім 11 ID, да? 11 ID, давай йому теж дамо. Десяточку. Бемс. 10 штук є. Бабла пацанам роздали, тепер вони всі сюди поприлітали. <laughs> Давай Дімону ще дамо бабла, slash pay. 23 ID, 30-очку. Беу. Все, Дімону є, все, пацани, погнав я додому, а то треба втікти від вас. Так. Он до мене в під'їзд зайшов, ти поняв? А, я не тут живу, я на якомусь другому поверсі живу. Диви, вони всі поприходили, всі малі такі. <laughs> Так. Вулиця. Мерседес, диви, який в пацана, да? Ну, погнали, коротше. Ти поняв, диви, скільки їх вообще тут. Воно ще один приїхав, їх тут вообще тонна. Свалю їм народ. Так, чекаємо. Коротше, якщо ви теж хочете залетіти і теж побачити мене, покататися, так сказати, ну, буде реально крутим перцем, то що, все, що вам треба, це просто зайти в Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, все. Давай ще її скинем. Давай бабла дам. Так, slash pay. Каже, а? Кажу, бабла дам. Давай тобі то 30 тисяч. А? На ход ноги, let's go. <laughs> <laughs> Де, непогано. Ну, роздали бабла і вже непогано. Так, тут залізнична станція, це, в принципі, все дуже супер. Но, виходить, подарунків уже нема. І це, якщо чесно, мене розстраює трохи. І залізна дорога кінчилась, і ми вообще вилетіли в космос, блін. Головне не в воду. А ще ж тут додали, що машина може геть поламатися, і тоді, коротше, ще не буде тачки. І треба буде заново її спавнити. А раніше вона прям супер не ламалася. Та який, кстати, пам'ятник? Я й не пам'ятаю, щоб такий тут був. Добавили пам'ятника? Це з ума зійти, чесно кажучи. Диви, да? А ну. Вийти. Ану, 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 диви який. Оуу, диви, обалдеть. Це серйозно. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, щоб такий був. Там воно ще щось є далі прямо. Ні, серйозно. А тачка моя де? Весь незайнятий транспорт був успішно зареспавнений. Спасибо! Я без тачки. <laughs> Обалдеть, ще впав, нормально живу. Погнали. Так, у мене якась зброя? Якийсь інвентарчик. Інвентар. Да. У мене є мотузки всякі, відмички, одяг, зброя, ремонтний комплект. Happy birthday. Використати. А, я можу вообще. Так, давай я туди далі одійду. Я можу його вообще двигати, ти поняв? Непогано. Так, давай його тяну сюди. Чи де він там вообще тянеться? Куди він йде? Розмір. Я не до кінця понімаю, як його цього двигати. Так, ну це він 100% ззаді. Да. О. І тепер піднімаю його. Опа. І кепик щас у мене буде, диви. Так, ковпак є. Як тепер звідси вийти? А, ну він кривий ще в мене. Так, давай його переробимо чуть-чуть. Ковпак зняти. Ковпак використати. Так, давай я тако підійду. Опа. Так, розмір. Так, ну диви. Щас він буде, по ідеї, на голові в мене. Ну диви, як у мене ковпак висить то. Ага, ну криво. Надо рівніше якось його поставити, але в цілому він мені не особо й треба. Так що, так, пожди, не можу нажати, тут куди мені надо. Так, цю штуку зняти. Я її можу ще видалити. У мене є ще букет. Букет квітів, прикинь. Все, диви, який я мачо, да? З квітками. Йо-моє, я ним ще бити можу. Хе-хе, серйозно так. В общем, народ, що хочеться сказати. Якщо ви хочете пограти в Ukraine Mobile GTA разом зі мною, то обов'язково заходьте по посиланні в описі і завантажуйте його. Вводьте обов'язково мій промокод і можете теж тут тусуватися в яхт-клубі, блін. Прикинь. Серйозна тема, я тут і не був. Тут хату купити можна, прикинь. А скільки вона тут стоїть? З якої сторони її купити можна то? З якої сторони сюди зайти можна?
Походу, з тої, з другої. А ну давай обійдемо. Оце мені прям цікаво, чуєш? Мені кажеться, що можна, йо-майо. Так, де вхід? Де вхід в яхт-клуб? О, ну, диви, тут реально можна хату купити. І в тебе хата по факту в Києві? В яхт-клубі, блін. А ну. Да. Вартість півмільйона. Щоденна квартплата 300 гривень, домашній рахунок 9 тисяч. Увійти. А хата в нього всередині виглядає точно так само, як моя, ти прикинь. Я думав, тут буде щось жирніше. А жирнішого то нічого нема. Тут точно та сама хата. Так що нема смисла її купувати. <laughs> Хе-хе. А, тут є ще гараж зато. Тільки зайти я в нього не можу, да? Да, зайти в гараж не можу. Ну, серйозно, зато диви, в якому місці ти сразу, да, живеш? І все, в тебе тут ось тут яхта може бути. Диви. Обалдеть, сама жирна хата. <laughs> З ума зійти. Да уж, да уж. В общем, народ, не забувайте заходити в Ukraine Mobile GTA і грати разом зі мною. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.